На сьогодні країна-агресор повинна відповідати всім за те, що вона зробила, всім своїм майном та нести відповідальність фінансову, відповідальність за ту заподіяну шкоду, яка вона вчинила. Тому наразі був створений міжнародний реєстр збитків, який акумулює інформацію стосовно того, хто постраждав, що постраждав, і там за критеріями, які відносяться ці страждання. Тобто це може бути втрата життя, це може бути каліцтво, це може бути сексуальне насильство, це може бути втрата нерухомого майна або знищення майна і так далі. Тобто налічується майже 40 критеріїв, за які будуть акумулювати ця інформація. Тобто це такий каталог буде представлений. Це було здійснено для того, щоб ми могли мати єдину базу, де буде акумулювати вся ця інформація стосовно того, що було заподіяно внаслідок цієї жорстокої війни. На жаль, це не перша війна за нашу історію, тому вже є розроблені методичні та рекомендації стосовно того, як наші люди, не тільки люди, ну взагалі народ страждає від військових дій, завданих однією країною іншою. Тому ці критерії вони були створені на підставі цього, тобто це є матеріальне нарахування щодо втрати нерухомого майна, це є в нас втрати щодо моральної шкоди, це втрати, які були завдані інфраструктурі нашої країни, критичної інфраструктурі, і ну, вони поділяються за якимись критеріями, там фізична особа, юридична особа, рухоме майно, нерухоме майно, майнові цінності, немайнові цінності, і таким чином розподіляються ці критерії щодо того, що потрібно буде відшкодувати.